Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про аромати з нотою ванілі. І якщо е, кожному з нас вранці, коли ми п'ємо е, філіжаночку кави, з'їдаємо якийсь маленький, такий солоденький десерт, це вже піднімає настрій. То що можна говорити про аромати, в яких є нота ванілі? Ці аромати дуже приємні, теплі, огортаючі, зігріваючі, розслабляючі, піднімаючі настрій. І саме про такі композиції я хочу з вами сьогодні поговорити. Але для початку хочу сказати, що насправді нота ванілі одна з найрозповсюджених в парфумерії, її надзвичайно де багато використовують. Частіше за все ваніль кладуть в базу парфумів, це забезпечує більший шлейф, довшу стійкість звучання композиції. Але сьогоднішній підбірці я хочу продемонструвати аромати, які, в яких ваніль є головною діючою особою або таким надійним компаньйоном, який підсвічує і дуже красиво проявляє інші компоненти. Ваніль отримують з квітів, дещо схожих на орхідею. От ці квіти дуже красиво зацвітають, десь місяців за вісім плод, плоди збирають і піддають ферментації. Там утворюються кристалики ванілі і, відповідно, їх потім використовують в парфумерії. Зрозуміло, що такий процес виготовлення та обробки подібної сировини надзвичайно по часу затратний, ну, відповідно, фінансово затратний. Зараз нині здебільшого ваніль вирощують на Карибах, в, на Мадагаскарі, в Індонезії. Але оскільки я сказала, що м, така сировина надзвичайно дорога, то в нинішній парфумерії багато хто використовує синтетичну молекулу ванілі, яка називається ванілін. Так, ви <laughs> правильно все почули. Ванілін використовується як в харчовій промисловості, так і в парфумерній. Це спеціальні синтетичні молекули, які мають тотожне звучання з натуральним інгредієнтом. Якщо говорити про звучання ноти ваніль, то вона, як ми вже ну, в основному знаємо, вона така приємно десертно-солодкувата, дещо тягуча, така дуже інтенсивного звучання. Якщо говорити про ваніль самбак, то вона має дещо димне, таке деревинне звучання і теж користується великою популярністю в парфумерії. Тож, давайте сьогодні подивимося, які аромати з нотою ванілі є в моїй колекції. І почати хочу з аромату, який нині надзвичайно популярний, користується великим попитом, має величезну армію шанувальників, шанувальниць, <laughs> шанувальників, які люблять слухати цей аромат своїх пані. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Black Opium. І тут надзвичайно приємне поєднання ванілі та кави. Як я сказала, ранкова кава з десертом, тут <laughs> та сама історія. І це дуже такий приємний, вишуканий якийсь такий оксамитовий аромат. Він надзвичайно розслабляючий, надзвичайно якийсь такий наповнюючий якоюсь такою приємною, спокійною енергією. Ну, я особисто сама люблю цей аромат, і я ще раз повторюсь, у нього надзвичайно велика армія шанувальників, тому один з таких фаворитів з ванільним звучанням Black Opium Yves Saint Laurent. Також іще один з флагманів, в якому нота ванілі є домінуюча, і це флагман бренду Lancome La Vie Est Belle. І це щасливе, яскраве сонячне життя, таке саме, як цей яскравий сонячний аромат. Це такий самий яскравий сонячний десертний аромат, в якому надзвичайно красиво об'єдналися ноти груші та смородини, жасмин, дуже красива база з ванілі, праліни та пачулі. І це от дійсно такий настільки життєрадісний, настільки приємний, настільки комфортний і дуже інтенсивний шлейфовий стійкий аромат, який заполонив серця величезній кількості шанувальниць. І тут ваніль вже така приємно солодкувато, десертна, і вона ну, настільки гармонійно поєднується з усіма компонентами, які є в ароматі. Тому я безперечно рекомендую цей аромат, якщо ви шукаєте композиції з нотою ванілі. Наступна композиція, в якій надзвичайно красиво звучить ваніль, але, ви знаєте, тут вона, от, так як я сказала, в дуеті. Це бренд Allure Chanel, аромат Allure. І це, знаєте, такі солодкі, соковиті персики, які посипані ванільною пудрою. Слухайте, як це красиво, як це якось так затишно, якось так е, по-жіночому, так елегантно, спокійно, стримано і в той же час настільки розкішно і достойно. Ну, надзвичайно красивий аромат, ну, в принципі, як і все, що пропонує своїм споживачам бренд Chanel. Я його дуже люблю, нещодавно він у мене з'явився, і дуже з цього <laughs> приводу я щаслива і без, безумовно рекомендую також вам спробувати цю композицію. Алюр у мене в парфумованій воді.
Наступна композиція, в якій є нота ванілі, але вона в базі і складає компанію квітам красивим та фруктам. Це бренд Lancome Poeme. І як це красиво! Це надзвичайно красивий аромат, в якому поєднані ноти персику, мандарину, відповідно, ваніль тут є, вона є як в серці, так і в базі в поєднанні з амброю. Тут дуже красиві нарциси, дуже красиві троянда, жасмин. І от цитрусові ноти, знаєте, якусь дають таку, підсвічують свіжістю квіти, а ваніль їх ніби розслабляє і таким, знаєте, є дуже приємним фоном, на якому розкривається вся оця краса звучання квітів. Надзвичайно красива композиція, я її сама дуже люблю. Ще раз повторю, бренд Lancome, а аромат Poeme. Ще одна композиція, яка має в собі ноту ванілі. Це аромат бренду Dolce Gabbana The One. Це надзвичайно красивий теж такий східно-квітковий аромат. Тут і мандарин, і лимон, і лічі, і дуже красиве звучання жасмину, лілеї, сливу я тут відчуваю. І в базі тут надзвичайно красива амбра, мускус, ветивер, ну і ваніль. І ви знаєте, я от показую вам один за іншим аромат і звернула на колір, увагу на колір ароматів, і ваніль, вона завжди в такому дещо бурштинового відтінку ароматах, можна її присутність якби спрогноз-, спрогнозувати. І це от дійсно дуже красиво, дуже приємно, вишукано і надзвичайно жіночно. Тому я також рекомендую вам до затесту аромат Dolce Gabbana The One. Ще одна така ванільна краса, це також аромат бренду Lancome, і це гіпноз. І правда, цей аромат дійсно гіпнотизує. І дуже дивно, оскільки аромат складається з небагатьох компонентів, це пасифлора, перші ноти, гарденія, жасмин і ветивер та ваніль в базі, але аромат звучить так, ніби тут така величезна кількість компонентів, і воно так насичено, інтенсивно, і в той же час якось і елегантно, і дуже якось вальяжно, розслаблено, дуже красивий аромат. І от в одному з відео я говорила, бачите, так дещо змінився колір, він був такий е, насичено фіолетовий, такий як трошки в голубувату гаму. А от е, з часом, через, саме через те, що тут є ваніль, бачите, аромат змінив колір, і це така типова, досить прогнозована поведінка саме для такого інгредієнту, як ваніль.
Наступний аромат, в якому також є нота ванілі, і цей аромат, який викликає залежність, це композиція бренду Dior Addict. Це надзвичайно красивий аромат, починається нотами мандарину та лимону. В серці тут жасмин та жасмин самбак, і база – це бурбонська ваніль. І от саме ця бурбонська ваніль, вона дає такі ноти приємні димності, ноти такої деревинності. І цей аромат і є таким, він настільки п'янкий, він настільки якийсь огортаючий і дійсно викликаючий залежність. Завершити я хочу свій огляд двома ароматами бренду Guerlain. Це аромат Jicky та аромат Shalimar. І чому саме ці композиції? Ну, <laughs> те, що в Шалімарі є ваніль, це безперечно. Це надзвичайно красива, багатокомпонентна, така східного звучання композиція. Композиція Jicky має дещо інший відтінок звучання, але вона така ж сама красива, така ж сама якась невловима. І особисто моє було перше враження, коли я відкрила пляшечку вперше з цієї композиції, мені здалося, що це звучання Шалімару, але в дуже невеликій концентрації. І от зараз, готуючись до відео, я зрозуміла, чому я подібне відчуття спіймала, скажімо так. Цей аромат створював Еме Герлен, і він був присвячений Жаку Герлену, який, власне, створив Шалімар. Jicky – це було його таке, ну, домашнє пестливе звернення до Жака. І цей аромат, він також складається як із ветиверу, із ванілі, і лимон, і жасмин тут є. Але і адресувався він спочатку чоловікам, але чогось жінки більш оцінили його красу, і тому і нині зараз аромат позиціонується як жіночий. І тут надзвичайно красива, але дуже така витончена, ледь вловима ваніль. А що стосується Шалімару, який був створений пізніше Жаком Герленом, то, як говорив, я знайшла таку інформацію, Ернест Бо, це відомий творець Шанель номер п'ять, як він говорив, що лише Жак Герлен, володіючи такою великою професійною досконалістю парфумера, міг створити такий шедевр, як Шалімар, додавши в Jicky величезну, величезну дозу ванілі, яка взагалі була на той момент в нього в лабораторії. І Ернест Бо сміявся, що в нього вийшов лише якийсь такий десерт там ванільний, а от в Жака Герлена вийшов культовий Шалімар. І це, безперечно, великий шедевральний аромат, який я вам щиро рекомендую до затесту, як і Jicky, спробувати для того, щоб відчути оцей, знаєте, плин історії, як змінюється звучання, що є натхненням для створення одних ароматів і як вони впливають на звучання там цілої категорії якихось ароматів. Тому я вам щиро рекомендую спробувати відчути приємні ноти ванілі в композиціях бренду Guerlain Jicky та Shalimar. Ось така підбірка ароматів з нотою ванілі сьогодні була представлена мною. Я кожен з цих ароматів щиро рекомендую вам до затесту. Якщо у вас є бажання, я займаюся розпивом, ось моя сторіночка в інстаграмі. Можете написати мені і замовити відливанти цих композицій, аби скласти своє враження про ці аромати. В коментарях напишіть мені, будь ласка, якими ще ароматами з нотою ванілі користуєтесь ви і яке ви маєте враження про аромати сьогоднішньої підбірки, як ви взагалі до них ставитесь. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Тож, якщо ви приємно провели час і вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на моєму каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!